Зараз ми з вами знаходимося в місті Косові на сріблястих водопадах. Ось яка гарна картина. Береги встелені каменем, немов би виложив гарно маляр. Ось плитка до плитки. Ідеальний майстер природи. Його ім'я Бог. І зараз по течії. Вода, як бачите, не зовсім чиста, тому що в горах йшли дощі. Але, як звично, тут прекрасно джерельні чисті потоки. Ось тут ви бачите вихідний день. Люди відпочивають, купаються, насолоджуються природою. Так, це ми знову на сріблястих водопадах. Зараз ми вам покажемо екстремалів, які купаються у річці. Ось дивіться, яка цікава скеля. Метрів тридцять. У висоту вертикальна. І опускаємося плавно до річки. Так. Ну а зараз ми знайшли любителя гірської води. А любитель це аксакал карпатських стежок Любомир. Зараз він покаже. Ось бачите, як можна насолоджуватися гірською прохолодною водицею. Наскільки получає людина задоволення. Але тут не всі, в нас зараз ще буде один любитель гірської води. Це наша русалонька Таня, вона сьогодні купатися не буде. А от Руслан зараз покаже майстер-клас з окунення води. Купаються екстремали гірських водоймах. Зараз Руслан знаходить найглибшу воду. Температура води трошки прохолодна, але вона надзвичайно будоражить тіло.
Давай пливи, Руслан! Ну, а кохана жде на берегу. В випадку якоїсь проблеми вона роздівається і йде спасати коханого. Але цього не станеться, тому що Руслан професійний плавець. О, і Любчик появився. Ось він наш карпатський Геракл.